Продовжую своє осіннє розхламлення, друга частина, шафа. Погнали! Закінчилось все на поличках модульних, які я купила для взуття. Я його дуже гарно розставила, мені дуже подобається, як тепер все виглядає. Це, до речі, мої нові гумові чобітки. А на фоні я слухаю оцю психушку, бо я не здатна її дивитись. <laughs> Організація Ірина рекомендує вам купити ось такий органайзер в шафу, дуже зручно для різних дрібничок. І також рекомендую вішак з багатьма гачками, я на ньому зберігаю сумки, тому що як зберігати сумки, я взагалі не розумію. Тому цей варіант мені дуже навіть підходить. Все висить, все видно. Люкс. Мені, як завжди, допомагають. Насправді, моя кішка була в шоці від всього цього двіжу в хаті, але це лише перший відділ шафи. Я нагадую, перепрошую, в мене ще є три. Ну і десь години дві я розбирала всі свої речі, і нарешті світло в кінці тунелю сталося. Я повісила всі верхні одяги, бо осінь скоро, і це моє до, ой, не те до, оце до. І це після. Ой, йо-моє, я навпаки поставила кадри. Ну, ви зрозуміли, це після, а це до. Лишились мої книги, які я все-таки не знаю, куди втулити в цій хаті, треба буде продавати. І це все, ура!